Минулої осені маленька Лілія з Дебальцевого мала піти до школи, але цьому завадили військові дії, через які родина переїхала у Святогірськ. Тимчасовий прихисток вони знайшли у санаторії «Святі Гори». У майбутньому дівчинка мріє стати швачкою.
Я люблю рисовать платье, шить платье, всякие вещи.
Кожні півроку дівчинка потребує лікування у центрі дитячої кардіології у Києві, адже від народження має хворобу серця, замість 120 ударів на хвилину усього 19. Тож у 5 років Лілії встановили стимулятор серцевої діяльності.
Полная блокада сердца. Ну и естественно, что они подбирают ей лекарства, которые могли бы помочь, потому что вот 5 лет я ее носила на руках. Как поставили кардиостимулятор, да, она ходит, развивается полноценно, да. Единственное, что у нас болят ножки, мы чуть-чуть пройдем, мы устали уже, мы сидим, да, то есть больше умственной работой мы занимаемся.
Через військові дії зробити цю процедуру не було можливостей, а також не вистачає коштів. Мама дівчинки має інвалідність, наразі ж є проблеми з соцвиплатами. Родині потрібні гроші на поїздку до Києва та проживання у столиці, лікування там безкоштовне. По допомогу Тетяна Волченка звернулась до народного депутата Юрія Солода. Волонтери благодійного фонду «Дорога життя» передали матері з дівчинкою квитки на поїзд та кошти на проживання і ліки.
Нам помог Юрий Солод, и мы благодарны, что он оказал нам эту помощь, что мой ребенок теперь может получить достойное лечение, да, и достойное обследование. А все, спасибо. Все. Спасибо.